Послання тисяча двісті дев'яносто два. Ваша праця для інших нічого не означатиме для мене, бо ви будете суджені за вірність правді. Неділя, чотирнадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, вісімнадцять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, мій люд отримав від мене великий дар через мою смерть на хресті. Ця жертва була принесена, щоб відкупити світ від неминучої смерті і є частиною остаточного завіту мого Отця перед великим днем, коли Він спасе залишок з тієї землі. Покоління за поколінням промовляли правду, яка міститься в книзі мого Отця, а його висвячені слуги підтверджували Слово Боже. Але як багато ви забули і як мало ви знаєте. Багато з тих, які були призначені вести вас, помилилися, і їхні голови гордо піднесені, коли вони поверхнево займаються Словом Божим, опустяться в соромі і страху, коли вони зіткнуться з попередженням з небес. Цим висвяченим слугам я хочу сказати наступне. Ваша праця для інших нічого не означатиме для мене, бо ви будете суджені за вашу вірність правді. Я покараю вас, і моя справедливість буде невблаганною, доки ви не розірвете своїх поганських законів і не будете проголошувати слово, яке дане вам так давно. Ваше зневажливе ставлення до Божих законів приносить мені великий сором, але ваш обман, який буде коштувати мені втрачених душ, призведе вас до загибелі. Ті з мого люду, які живуть згідно зі Словом Божим, хоч вони є нічим у ваших очах, будуть сидіти на суддівських лавах, коли вас покличуть відповісти переді мною щодо причин, через які ви ввели в оману мій люд. Вам може здаватися, що ваша влада і вплив є бездоганні, але знайте, що ваша слава зникне, і то дуже скоро. Золоті та білі одежі, які ви носите, перетворяться на лахміття, а ваші блискучі корони на бур'яни. Серед усіх гріхів світу немає нічого гіршого в моїх очах, як ті лицеміри, які видають себе за моїх слуг, але які не служать мені.
Як прийдуть ті часи, коли ви будете богохулити проти мене і годувати Божих дітей брехнею про значення гріха, я зішлю на вас кару, настільки велику, що ви не зможете втамувати подих. Град величезного розміру посипеться з небес, і кожну церкву, захоплену моїми ворогами, і в якій вони осквернять мій вівтар, знищить велика повінь. Кожен злочин, який ви чините проти мене, ви чините проти Божих дітей. І тому я буду посилати вам попередження за попередженням, поки ви не відкинете нове фальшиве вчення, поки ви не почнете говорити правду, святе Боже Слово, і дотримуватись таїнств, так як вас навчили на початку. За допомогою цих послань я буду нагадувати вам правду і буду продовжувати попереджувати вас аж до того дня, коли ви остаточно вирішите, кого вибрати – мене чи тих, які видають себе за моїх, але які є невільниками звіра. Ваш Ісус.